Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогодні сьоме січня. Це не просто кадрова перестановка і це не просто черговий указ, який з'являється на сайті глави держави, змушуючи політологів та журналістів гадати на кавовій гущі про справжні мотиви того, що відбувається за лаштунками української влади. Це подія, яку ми маємо розглядати виключно крізь призму інституційної спроможності та тієї екзистенційної загрози, перед якою стоїть наша державність у цей, без перебільшення, доленосний період, адже коли ми говоримо про Службу безпеки України, ми говоримо не про прізвище Малюка, не про прізвище Баканова, не про прізвище Грицака чи будь-кого іншого, хто очолював це відомство протягом останніх десятиліть. Ми говоримо про сам хребет системи національної безпеки, про той інструмент, який має бути запобіжником від російського впливу, від внутрішньої дестабілізації та від втрати керованості державою в умовах тотальної війни. І саме тому рішення Володимира Зеленського прибрати Василя Малюка – це не просто зміна таблички на дверях кабінету на Володимирській. Це сигнал про тектонічні зрушення всередині самої владної вертикалі, про зміну балансів, про нову логіку, якою керується Офіс президента. І ця логіка, на превеликий жаль, може виявитися далекою від тієї інституційної зрілості, якої від нас вимагають обставини та наші західні партнери. Ми маємо розуміти, що в Україні завжди існувала певна, я б сказав, сакралізація спецслужб, яка тягнеться ще з радянських часів, коли ка де бе був державою в державі, коли органи були не просто інструментом, а наглядачами за суспільством. І хоча ми пройшли довгий шлях від уламка Радянської імперії до незалежної демократії, фантомні болі того чекістського минулого все ще даються в знаки. І кожен український президент без винятку намагався зробити Службу безпеки своєю особистою преторіанською гвардією, інструментом для вирішення політичних, а іноді й економічних питань, забуваючи про те, що справжня спецслужба в демократичній країні має служити закону і державі, а не конкретній особі, яка тимчасово обіймає посаду президента. І саме в цьому контексті звільнення Малюка виглядає як черговий етап боротьби за контроль, боротьби за те, хто саме буде вухами і очима президента, хто формуватиме ту теку, яку кладуть на стіл главі держави щоранку, адже ми знаємо, що інформація – це влада, а дозована, препарована, специфічно подана інформація – це абсолютна влада над тим, хто приймає рішення. Василь Малюк, безумовно, став символом певного етапу цієї війни, етапу активних дій, етапу морських дронів, ударів по Кримському мосту, ліквідації зрадників та колаборантів. Його стиль – це стиль оперативника, людини дій, яка готова брати на себе відповідальність за ризиковані операції. І саме цей стиль імпонував суспільству, яке спрагле до помсти, спрагле до конкретних результатів, які можна побачити на відео в телеграм-каналах. Але ми маємо запитати себе, чи достатньо ефектних відео для перемоги у війні, яка є війною систем, війною економік, війною розвідок та контррозвідок на глобальному рівні.
Чи не стала публічність та медійність служби, яку культивував Малюк, тим фактором, який почав дратувати політичне керівництво? Адже в нашій політичній культурі, яка все ще залишається глибоко візантійською за своєю суттю, не може бути двох сонць, не може бути силовика, чий рейтинг довіри починає конкурувати з рейтингом верховного головнокомандувача. І історія української політики знає безліч прикладів, коли успішні, харизматичні або просто надто самостійні керівники силових відомств раптово опинялися в опалі, саме через те, що ставали занадто помітними, занадто впливовими, занадто суб'єктними. Але якщо ми відійдемо від персоналій і подивимося на ситуацію глибше, то побачимо проблему, яка є набагато серйознішою за кар'єрні злети та падіння окремих генералів. Ми побачимо кризу довіри та кризу компетенцій, адже зміна голови ес бе у під час найжорстокіших боїв, під час, коли ворог тисне на фронті, а російська агентура намагається розхитати ситуацію зсередини. Це завжди величезний ризик, це період турбулентності, коли старі зв'язки рвуться, а нові ще не напрацьовані, коли система завмирає в очікуванні нових команд і нових кадрових чисток. І в цей момент вікно можливостей для ворога відчиняється максимально широко, тому що будь-яка реорганізація – це хаос, а хаос у спецслужбі воюючої країни – це подарунок для Луб'янки, яка ніколи не припиняла працювати проти нас, яка знає наші слабкі місця краще, ніж ми самі, і яка вміє віртуозно грати на наших внутрішніх протиріччях, на амбіціях наших політиків, на їхніх страхах і підозрах. Можливо, причиною цього рішення стало бажання Офісу президента повністю зачистити силовий блок від людей, які мають бодай найменшу автономію, перетворити ес бе у на департамент Банкової, остаточно знищивши баланс стримувань і противаг, який і так є дуже умовним у нашій країні в умовах воєнного стану. І це надзвичайно небезпечна тенденція, тому що концентрація влади в одних руках, відсутність альтернативних джерел інформації, відсутність внутрішньої дискусії в державному апараті призводить до фатальних помилок, до відриву від реальності, до створення тієї самої теплої ванни, в якій так затишно почуваються диктатори, але яка стає труною для демократичних лідерів. І ми бачили це на прикладі Януковича, який оточив себе виключно лояльними виконавцями і в результаті втратив все. Ми бачили це на прикладі Путіна, який повірив доповідям своїх спецслужб про те, що Україна впаде за три дні, і втягнув свою країну в катастрофу. І ми не маємо права повторювати ці помилки. Ми не маємо права будувати маленьку Росію тут, в Україні, намагаючись перемогти велику Росію. Бо дракона не можна перемогти, ставши драконом. Авторитаризм не можна перемогти, будуючи власний авторитаризм, тільки ефективні інституції, тільки верховенство права, тільки професіоналізм, а не особиста відданість можуть бути запорукою нашого виживання.
З іншого боку, не можна виключати, що це рішення є наслідком тиску наших міжнародних партнерів, які давно і системно вимагають реформування Ес Бе У, які хочуть бачити українську спецслужбу саме класичною спецслужбою західного зразка, зосередженою на контррозвідці, боротьбі з тероризмом та захисті державної таємниці, а не монстром, який займається кошмаренням бізнесу, політичним розшуком та медійними війнами. І, можливо, західні розвідки, з якими у нас зараз безпрецедентний рівень співпраці, побачили в діяльності Малюка або його оточення щось таке, що змусило їх поставити питання руба, адже довіра у розвідувальному співтоваристві – це найцінніша валюта. Якщо немає довіри, немає обміну інформацією, немає постачання зброї, немає фінансової підтримки. І ми знаємо, що питання корупції, питання інфільтрації російських агентів, питання використання спецслужб у політичних цілях завжди були тими червоними лініями, які наші партнери окреслювали для української влади. І якщо Малюк перетнув одну з цих ліній, або якщо його діяльність почала загрожувати стратегічним інтересам наших союзників, то його відставка була неминучою, незалежно від його попередніх заслуг та гучних операцій. Але тут ми знову впираємося в проблему прозорості та підзвітності, адже суспільство не отримало жодних чітких пояснень. Ми чуємо лише загальні фрази, чутки, інсайди з анонімних телеграм-каналів, які часто спеціально вкидаються для дезорієнтації. І така ситуація породжує конспірологію, породжує недовіру, породжує відчуття, що нас знову тримають за дурнів, що важливі рішення приймаються кулуарно, вузьким колом людей, які не вважають за потрібне комунікувати з народом, який, власне, і несе на своїх плечах весь тягар цієї війни. І це принизливо для суспільства, яке продемонструвало дива самоорганізації, мужності та зрілості, і яке має право знати, чому під час війни змінюють керівника ключового силового відомства, які претензії до нього висуваються, хто прийде йому на зміну і яка буде стратегія нового керівництва. Бо без цієї комунікації виникає прірва між владою і суспільством, прірва, яку з радістю заповнить російська пропаганда, розповідаючи про зливи, зради, конфлікти та розвал управління. Ми повинні пам'ятати уроки історії, уроки історичної давнини, коли українська державність була втрачена саме через внутрішні чвари, через нездатність еліт домовитися, через бажання кожного отамана бути гетьманом, через те, що особисті амбіції ставилися вище за державні інтереси. І зараз, коли ми знову стоїмо на краю безодні, коли вирішується доля нації на століття вперед, ми бачимо ті самі граблі, той самий танець на кістках, ті самі спроби перетягування ковдри. І зміна Малюка може бути лише одним з епізодів цієї небезпечної гри, гри в політику під час війни, гри, де ставкою є життя мільйонів людей і існування України на мапі світу. Бо якщо влада думає про рейтинги, про наступні вибори, про усунення конкурентів, а не про єдність, не про мобілізацію всіх ресурсів, не про побудову ефективної машини спротиву, то ми ризикуємо програти не на полі бою, де наші солдати творять дива героїзму, а в кабінетах на Банковій, на Грушевського та на Володимирській, де інтриги перемагають здоровий глузд. Треба також звернути увагу на те, як ця відставка вплине на саму структуру Служби безпеки, на рядових співробітників, на оперативників, на тих, хто щодня ризикує життям, ловлячи диверсантів та навідників. Для них зміна керівника – це завжди стрес, це невизначеність, це можлива зміна пріоритетів. І якщо новий керівник почне нову мітлу, почне розставляти своїх людей, почне ламати працюючі механізми заради демонстрації власної значущості, то це неминуче призведе до деморалізації особового складу, до відтоку професіоналів, до зниження ефективності роботи відомства. А ми не можемо собі дозволити жодного дня простою, жодного дня слабкості, бо ворог не чекає. Ворог використовує кожну нашу помилку, кожну нашу слабкість. І якщо ес бе у перетвориться на арену внутрішніх розбірок, якщо вона перестане бути гострим мечем і стане іржавим щитом, то наслідки будуть катастрофічними не лише для фронту, а й для тилу, де ситуація також є напруженою, де накопичується втома, де є багато зброї, де є багато травмованих війною людей, і де роль спецслужби у підтримці правопорядку та стабільності є критично важливою. Звільнення Малюка – це також тест для Володимира Зеленського, тест на його здатність бути державним діячем, а не просто політиком, тест на його здатність ставити інтереси інституцій вище за особисті симпатії та антипатії, вище за страхи та підозри. Адже сильний лідер не боїться сильних підлеглих, він спирається на них, він використовує їхній потенціал, він делегує повноваження, розуміючи, що неможливо контролювати все самотужки, а слабкий лідер намагається оточити себе сірими, невиразними виконавцями, які будуть заглядати йому в рот і говорити лише те, що він хоче чути. І саме від того, кого призначать наступником, ми зрозуміємо, який шлях обрав президент – шлях зміцнення держави чи шлях зміцнення власної влади, шлях побудови інституцій чи шлях ручного управління, шлях до перемоги чи шлях до стагнації. І, на жаль, поки що ми бачимо занадто багато ознак того, що обрано саме другий варіант – варіант централізації, спрощення, підміни реальної роботи піаром та симулякрами. Не варто забувати і про російський фактор, про те, як цю новину сприймуть у Кремлі, а там її, без сумніву, сприймуть як ознаку нашої слабкості, як підтвердження тези про київський режим, який гризеться між собою, як сигнал до посилення тиску, бо для Путіна будь-яка нестабільність в Україні – це вікно можливостей, це шанс просунути свої наративи, посіяти розбрат, підірвати віру українців у власну державу. І російська пропаганда буде використовувати факт звільнення Малюка на повну потужність, розповідаючи про розкол, про переворот, про агонію. І нам потрібно мати дуже сильну імунну систему, щоб не піддатися на ці маніпуляції, щоб зберігати холодний розум і критичне мислення. Але для цього влада має давати суспільству правдиву інформацію, має пояснювати свої кроки, має вести діалог, а не мовчки переставляти фігури на шахівниці, вважаючи, що народ все проковтне.
Зрештою, ми маємо усвідомити, що прізвища змінюються, а географія залишається, наш сусід нікуди не зникне, загроза зі Сходу нікуди не зникне, і наша здатність протистояти цій загрозі залежить не від Малюка, не від Зеленського, а від того, наскільки міцними є наші державні інституції, наскільки вони здатні функціонувати незалежно від політичної кон'юнктури, наскільки вони просякнуті духом патріотизму та професіоналізму, а не духом корупції та пристосуванства. І кожна така кадрова струс – це перевірка на міцність всієї конструкції, це нагадування про те, що ми все ще перебуваємо в процесі державного будівництва, що ми все ще вчимося бути державою, вчимося відповідальності, вчимося демократії, і цей процес є болісним, складним, сповненим помилок і розчарувань, але у нас немає іншого вибору, окрім як пройти цей шлях до кінця, бо альтернатива – це небуття, це розчинення в руском мире, це повернення в рабство, з якого ми так важко виривалися століттями. Тому, аналізуючи відставку очільника ес бе у, не шукайте простих відповідей, не шукайте чорного і білого, дивіться на процеси, на тенденції, на логіку системи, яка намагається вижити і трансформуватися під шаленим тиском. І пам'ятайте, що найголовніший суддя всім політикам і чиновникам – це історія, а історія, як відомо, не пробачає слабкості і не пробачає дурості. Вона пише свій вирок кров'ю героїв і сльозами переможених, і наше завдання – зробити все, щоб у цьому історичному вироку Україна була серед переможців, попри всі кадрові помилки, попри всі політичні інтриги, попри все те, що тягне нас назад у темне минуле, бо майбутнє належить тим, хто вміє будувати, хто вміє об'єднуватися, хто вміє ставити спільне благо вище за власне его. І хочеться вірити, що в українській владі, в українському суспільстві знайдеться достатньо мудрості та сили, щоб пройти через ці випробування і вийти з них сильнішими, загартованішими, готовими до нових викликів, які неодмінно чекають на нас попереду. Ситуація з Малюком – це лише верхівка айсберга, під якою ховаються глибинні проблеми нашої правоохоронної системи, системи, яка так і не була реформована по-справжньому, системи, де каральна функція все ще домінує над правозахисною, де телефонне право все ще працює, де зв'язки вирішують більше, ніж закон. І доки ми не змінимо цю парадигму, доки ми не збудуємо прозорі та ефективні інституції, ми будемо приречені на постійні кадрові гойдалки, на постійні скандали, на постійне розчарування. І жоден, навіть найталановитіший керівник не зможе змінити ситуацію, якщо сама система налаштована на самозбереження і корупцію. Тому питання не в тому, хто пішов, а в тому, що залишилося, які правила гри залишилися, які механізми залишилися, і чи готові ми змінювати ці правила, чи готові ми ламати ці схеми, чи ми просто чекаємо на нового рятівника, який прийде і наведе лад чарівною паличкою. Але чудес не буває, буває лише тяжка, кропітка праця, буває лише щоденна боротьба за свої права, за свою державу, за свою гідність.
І в цьому контексті ми маємо пильно стежити за тим, що буде відбуватися далі, хто прийде на місце Малюка, які завдання будуть перед ним поставлені, як буде реагувати суспільство і міжнародні партнери, бо це все маркери, за якими можна визначити напрямок руху країни. І якщо ми побачимо повернення одіозних фігур минулого, якщо ми побачимо згортання реформ, якщо ми побачимо посилення тиску на опозицію та громадянське суспільство під прикриттям війни, то це буде сигналом тривоги, сигналом того, що ми звернули не туди, що ми втрачаємо здобутки Революції Гідності, що ми зраджуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за вільну та демократичну Україну. І тоді настане час не для аналізу, а для дій, для громадянської позиції, для того, щоб нагадати владі, хто є джерелом влади в цій країні. Але поки що ми спостерігаємо, аналізуємо і робимо висновки, розуміючи всю складність і драматизм моменту, розуміючи, що кожне рішення сьогодні має ціну, яку ми будемо платити ще дуже довго. Отож, підсумовуючи, можна сказати, що відставка Малюка, якщо вона є фактом доконаним чи планованим, є симптомом хвороби зростання нашої держави, хвороби, яка загострилася під час війни, і лікування цієї хвороби потребує не хірургічних втручань у вигляді кадрових чисток, а терапії у вигляді системних реформ, прозорості та підзвітності. І тільки тоді ми зможемо сказати, що Україна відбулася як європейська держава, здатна захистити себе і своїх громадян від будь-яких загроз, зовнішніх чи внутрішніх, і в цьому полягає наш головний виклик і наша головна надія. Чи розуміє це президент, чи розуміє це його оточення? Це питання, на які у нас поки що немає однозначної відповіді. Але саме від відповіді на ці питання залежить наше виживання. І ми, як суспільство, маємо вимагати цих відповідей, не задовольняючись мовчанням чи піар-акціями, бо ставки надто високі. І час не на нашому боці, історія прискорилася, і ми маємо бігти ще швидше, щоб не залишитися на узбіччі, щоб не стати жертвою чужих ігор, щоб самим творити свою долю. І в цій творчості немає місця для ілюзій, для сліпої віри в вождів, для надії на авось. Є тільки розрахунок, воля і праця, і розуміння того, що держава – це не президент, не генерал, не депутат, держава – це ми всі, і відповідальність за неї лежить на кожному з нас, незалежно від прізвищ у владних кабінетах. Треба чітко усвідомлювати, що ес бе у за часів Малюка певною мірою еволюціонувала в бік українського Мосаду. І цей імідж, нехай і частково міфологізований, став важливою частиною нашої інформаційної війни, нашої психологічної стійкості. Люди бачили, що ворога дістають скрізь, навіть у його глибокому тилу. І це давало надію, давало віру в те, що відплата неминуча. І якщо зараз цей вектор буде змінено, якщо ес бе у знову перетвориться на структуру, яка займається економічною безпекою, читайте, кришуванням схем, то це буде колосальний удар по моральному духу нації. Це буде демотивація, яку важко буде чимось компенсувати, і про це теж треба думати тим, хто ухвалює кадрові рішення на Банковій, бо війна ведеться не лише зброєю, вона ведеться в головах людей, і втрата віри в справедливість, втрата віри в ефективність своєї держави може бути страшнішою за втрату території, бо територію можна повернути, а віру повернути набагато важче, майже неможливо. І ще один аспект, який не можна оминути, це те, що кожна така зміна – це сигнал нашим ворогам про те, що у нас немає єдності, що у нас триває боротьба за владу, і вони обов'язково спробують цим скористатися. Вони спробують поглибити ці розколи, спробують зіштовхнути лобами різні групи впливу, різні силові відомства. І ми повинні бути готові до цього. Ми повинні розуміти, що внутрішня єдність – це наша головна зброя. І будь-які дії, які руйнують цю єдність, є злочинними, свідомими чи несвідомими, але злочинними перед лицем історії. І тому ми маємо право запитати, чи прораховані всі ризики, чи є план Б, чи розуміє влада, що вона робить, чи діє ситуативно, реагуючи на якісь миттєві подразники, на якісь особисті образи чи страхи. І відповідь на це питання ми дізнаємося дуже скоро, бо реальність війни дуже швидко розставляє все на свої місця, зриває маски і показує справжню ціну кожному рішенню, кожному слову і кожному вчинку. Наостанок хочу сказати, що ми, українці, часто схильні до перебільшення ролі особистості в історії. Ми шукаємо героїв і зрадників, ми створюємо кумирів і скидаємо їх, але нам час дорослішати, час вчитися мислити категоріями інституцій, категоріями процедур, категоріями довгострокових стратегій. І тоді жодна відставка, жодне звільнення, жодне призначення не ставатиме для нас трагедією чи ейфорією, а буде просто робочим моментом, частиною нормального функціонування державної машини, яку ми маємо збудувати, відлагодити і захистити, бо це наша машина, це наша держава, і ніхто інший за нас це не зробить, ні Вашингтон, ні Брюссель, ні тим більше Москва, тільки ми самі, своєю працею, своїм розумом, своєю єдністю і своєю відповідальністю перед майбутніми поколіннями українців, які мають жити у вільній, сильній і безпечній країні, де спецслужби захищають громадян, а не владу, де закон один для всіх і де людське життя і людська гідність є найвищою цінністю.